Виріс без батьків, втратив руку і його місто в окупації. Але він не здається, йде вперед і перемагає. Він став рекордсменом України, піднімає 260 кілограм однією рукою.
Найсильніша моя мотивація була це моя донька Кароліна, яка завжди мені каже, що папа, я хочу такого ж чоловіка, як ти.
Володимир Мойсей почав професійно займатися в спортзалі 5 років тому, перемагав у безлічі змагань та отримав звання майстра спорту. Поставив 5 всесвітніх рекордів і потрапив до книги рекордів Гіннеса. Спортивна кар'єра йшла вгору. Він почав тренувати інших атлетів та навіть маленьку доньку. Але 2 роки тому сталася аварія, яка, здавалося, ставила хрест на спортивних досягненнях.
В левую часть машины бьет поток сильного ветра, и меня начало крутить по дороге. И я еле выкрутил в кювет, между двух деревьев хотел упасть. Но в этот момент, когда выкручивал, я увидел, как левая рука уже лежала у меня на колене.
Володимир втратив руку, але це зробило його ще сильнішим.
Якщо ти хочеш дійсно щось робити велике, будь готовий для того, що тобі треба щось пережити. Але саме це може тебе зробити найсильнішою людиною у світі.
Уже за 2,5 місяці після аварії він повернувся до спортзалу і невдовзі взяв участь у змаганнях. Цим приголомшив і глядачів, і суперників. За нього вболівали всі. 2 роки тому Володимир підняв 260 кілограм однією рукою і увійшов до книги рекордів України. Досягнення присвятив родині та людям, які травмувалися і вчаться жити наново. Коли 24 лютого Росія атакувала його рідний Бердянськ, помчав туди вивозити родину. А повернувшись до Києва, пішов до військкомату. Через травму Володимиру відмовили в можливості захищати країну, тому він став волонтером. А коли Збройні сили прогнали ворога з півночі, надихнувся на спортивні досягнення. І попереду в нього ціль – встановити світовий рекорд, осиливши штангу в 300 кілограм.
Коли ти маєш вірність до того, що ти любиш, до того, що ти хочеш робити, а не тільки слова, в тебе все вийде.